Ховайтеся швидко!
Що таке сталося? Ой. Що там таке? Що там відбувається? Розказуй! Йолки-палки, це що з мечем?
Прокидайтеся, Максиме, швидко! Збирайте свої речі та їдьте з цього села негайно! Їдьте в безпечне місце!
Що там відбувається?
Мер надав наказ, щоб вбити вас. А ми приїхали швидко, щоб захистити вас, Максиме. Беріть речі та йдіть з цього села чим подальше.
В смислі?
Той мер прислав сюди людей, щоб вбити вас. Або друга умова, або він вас вбиває, або ви їдете в своє село і там будете жити.
Ну ні, я з цього села не поїду. Я стільки тут всього перетерпів.
А сусідів, яких тут у вас були, він повіз на екскурсію. Ви лишились одні. Швидко збирайте речі та лізьте. Он там по драбині ззаді дому.
Угу, добре, я тільки подивлюся.
Сховайтеся!
Зараз, зараз, почекай. Йолки-палки. Добре, так, е, вдягаємося, вдягаємося, вдягаємося. Ух.
Візьміть документи з собою.
Добре, зараз вдягаюсь. Так, друзі, йолки-палки, що ж тут відбувається таке? Ой. Що ж буде?
Виходьте з будинку, або ми вас підпалимо.
Ой, ні-ні, ще цього не хватало. Ні, ми підпалювати точно не потрібно. Так, друзі. Ну все, найважливіше, е, куди йти?
Он туди, ззаді будинку, швидко йдіть звідси.
Добре, сюди?
Так, так, ідіть. Сідайте на машину та їдьте.
Добре. Будьте об- там обережні. Так, йолки-палки. Обережно. Йолки-палки, друзі, я так тільки одним оком гляну. Капець, друзі, той мер. Ху-ху-ху-ху. Так ось ці чорні геліки. Це, я так розумію, їхні, а це от наше. Так. А вони машину. Йолки-палки! Вони перегородили, друзі! Вони перегородили мені вхід до машин. А...
Їдьте Нашим!
Добре, добре, якщо їхнім, друзі, заводимо швидко. Блін, друзі, надіюся, все буде добре. Самі бачите, що відбувається. До речі, забув з вами привітатися, друзі, всім привіт. Бо, як бачите, самі бачите, що тут в цьому селі відбувається, казна що. Давайте газу і поїхали. Навіть через центр. Йолки-палки.
Вон він тікає! За ним!
О, ні-ні-ні-ні-ні. Тікаємо, друзі, тікаємо. Будь ласка, друзі, перед початком відео поставте лайк та підпишіться на мій канал. Мені потрібна дуже-дуже ваша підтримка. Друзі, будь ласка, я дуже вас прошу. Друзі, швидко їдемо, їдемо, їдемо. Швидко. Блін, блін, блін. Так, за мною хвоста ще нема. Ні, ще вроді би ні, нема. Так, друзі, швиденько, друзі, бачите самі, як що зараз відбувається, так що підтримайте мене рам, е, лайком своїм та своєю підпискою, блін, що та гроза. Давайте, друзі, спускаємося, їдемо швиденько. Фух, друзі, давайте, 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 надіюсь, мене тут не знайдуть. <coughs> Я ще трошки ще й прихворів, блін. Так, блін. Ну, самі, друзі, бачите, яка в мене охорона. Завдяки їм. До речі, в моєму селі тепер є обновки. Напевно, я не знаю, друзі, де я буду ховатися. Е, напевно, до моїх е, людей вже сповістили. Машину я ставлю. Давайте он туди зажену. Так, відійди, будь ласка, житель. Так, спокійно, спокійно, це я, це я, це я, це я. Так, друзі. Швидко, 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 швидко відкриваємо. Блін, хоч би все було добре. Якщо вони мене ще й тут знайдуть, ну, верніше, вони знають, де я живу, але, друзі, якщо вони ще й сюди приїдуть. О, блін, надіюсь, друзі, вони не підпалять.
Доброго дня, Максиме! У вас все добре, ви живі, нічого лікаря не потрібно.
Ні-ні, зі мною все добре. Так, давайте я закрию. <clears throat> Давайте краще закрию я е, гараж. Так, давайте, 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 друзі. Закриваємо. Ось так от, друзі. І давайте швиденько біжимо. Я поставлю свої речі. Будь ласка, підготуйтеся всі, підготуйте там все, що потрібно. Будь ласка, давайте, щоб ми <clears throat> були в повній безпеці. Ех, Фух, надіюся, з моїм селом все буде в нормі. Друзі, давайте йдемо до моєї кімнати. Звісно, в мене по домі хоч ку- кучу охорони, друзі, але все одно потрібно боятися. Хоч я трохи і багатий, друзі, але від мера я від мера такого не очікував. Серйозно, я від мера такого не очікував. Що він мене вже, навіть захоче вбити за це. Ну, друзі, не, не знаю, в кожного є своя думка. Так, давайте краще це сюди все поставимо. Так. Е, і давайте мою броню. Фух, друзі. Будь ласка, напишіть в коментарях якусь підтримку. Так, штори всі, з жалюзі, верніше, вибачте, всі закриті. Так, отут охорона все дивиться. Ось, ну що ж, друзі, буду чекати, що ж буде далі. Пройшло дві сутки. Ну що там, я вже тут дві сутки сиджу. Що там, як там ситуації? Блін, коли вже буде спокій? Блін, весь час якісь пригоди в моєму житті.
Е, Максиме, є прикрі новини. Все-таки в вашому будинку все добре, но ваші люди понесли великих втрат.
Ого.
Ну також на місце тих подій приїхала вже поліція.
Ясно. Ну, я вже негайно ж виїжджаю туди і розвідую там ту обстановку.
Ні, поки що не їдьте туди.
Ну чому?
Поїдьте хоч би через сутку.
Добре. Друзі, ось такі от, блін, новини. Поясніть, поясніть мені, коли я зможу жити спокійно?
Ви куди?
Я просто йду прогуляюсь. Не переживай, зі мною все буде добре. А, меча не маю, ну, добре. Повно людей, так що. Ось. Блін, ну, це жесть просто. Коротше, друзі, є невеличкі новини. Зараз хочу вам швиденько показати та й поїхати в село і подивитися, як там все-таки ж відбуваються події, якщо великих втрат. Ну, коротше, друзі, давайте тако по берегу, як то кажуть. Е, ось такий от центр зробили, центр села, прапор України, невеличкий, так, невеличка така декорація, як завжди, фонтан. Ось, і така от квіти. А Т Б минулого відео показував. Е, також, що додалося, я побудував ще один свій такий, так сказати, бізнес в цьому селі. Це е, мій, моє кафе. Ось так от воно виглядає ззовні. Ось кафе.
І тут чайничок такий, як декоративний. Отака от, друзі, декорація всередині. Поки що я ще не відкрився. Як бачите, людей нема, продавців нема, нікого немає. Ось така от красива декорація, телевізор. Ось можна сидіти, дивитися. Освітлення, ось меню. Е, піца, хот-дог, бургер, кава, холодна кава, ой, ем, холо... солодка вата, мілкшейк, кока-кола, кекс, картопля фрі і печиво. Ось така от виглядає е, зал. Е, не зал, а такий е, кабінетик. Ну, я не знаю, як це сказати. Е, ось тут він може і посидіти, попрацювати, також поготувати їжу. Поготувати їжу. Буде таких два, дві людини, яких тут буде тут сидіти. Такі от столики. Ну, назву, друзі, я не придумав. Так що допоможіть в коментарях. Блін, що той дощ почався. Фух. Ну що ж, друзі, і до речі, е- казали, що в нас в селі побудував, побудували бункер, бо ми як так от з такими темпами скоро станемо повноцінним селом, бо поки що ми відносимося е, до села номер дев'яносто три, але скоро ми станемо своїм повноцінним селом. З своєю назвою, своїм номером. І побудували свій бункер. І через це вже е, той мер, який живе в селі номер дев'яносто три, вже, можна сказати, злиться через те, що е, ми себе вже вважаємо як повноцінне село. Отакий от вхід. Закриваємо, відкриваємо. Так, що тут? Оце от, це тут не має бути. Давайте десь його вструмимо. Отам, давайте. Отакий от гарний вхід. Це є досить глибоко. Тут така декорація красива. Також невеличка зона е, харчоблок. Ось такий от харчоблок, можна поїсти. Е, ось, приготувати невеличку їжу, крани, невеличкий столик. Звісно, не так багато є місця, як е, в селі номер дев'яносто три, але що ж зробиш. Також туалет, куди ж без нього. Е, а, забув тут ще показати, це спальна зона, мало місць, але ми ще зробимо одну кімнату, не знаю, можливо, ось тут, чи ось тут, а можливо, ще навіть дві кімнати, бо е, людей в селі досить багато, а тут навіть наполовину нема. І відпочивальна зона, де можна чуть погрітися, там, до речі, вентиляція має бути. Е, і глобус такий. Подивитися просто, кажани літають, їх потруїти треба. А, блін, боюся. Мишей. Цих. Ай, блін. Заберися звідси. Також телевізор, так як невеличкий кінозал.
Ну ж, дру... ну що ж, друзі, нічого такого цікавого у нас в селі немає. Ну як немає? В принципі, все життя моє в пригодах. Ну, друзі, все, я не, я не знаходжу собі місця, я страшенно переживаю, що там в мене в селі. І також хочу розібратися з тим мером, поїхати зараз е, ще також в, е, в офіс, розказати їм всі ті події. Ось, як там відбулося все, хай е, щось вдіють з... А, то не з цієї сторони, друзі. Точно. Треба ззовні, з цієї сторони заходити. Е, тако, е, значить, дивіться, я відправляюся до себе в село.
Ну це небезпечно, Максиме.
Я сказав раз, два рази я не повторюю. Я відправляюсь, забув відкрити гараж. Повернуся ще. Їду говорити з офісом, будемо приймати якісь міри. Ось. І що ж, друзі, напевно, все-таки прийдеться. Закрийте за мною воро... браму. Ну, ворота, як то називаєте? Називається. Хочете, як хочете собі, так і називайте. Блін! Ненавиджу. Також, друзі, якогось треба собі буде, не знаю, як би це зробити, ну, з такими темпами скоро я все-таки від, ну, зроблю, щоб це село було офіційне. І, на жаль, переїду з свого найкращого села. Там буду проводити менше часу, як то кажуть, друзі, жити в одному селі, та щоб була завжди одна і та сама історія, не може бути. Так що буде нова історія, друзі. Ну що ж, в це село я також буду приїжджати, бо тут робота з офісу, е, також, е, як завжди, тут е, мій любимий ресторан, готель є, тому сюди буду приїжджати на роботу, працювати. Ось, ну, а чи... Так, поки що в сільську раду не, заї... не буду заїжджати і швиденько заїду, що там діється. Як, друзі, там, йолки-палки, вже поліцейсь... поліцейський вертоліт. О, не врізатися. Так. А! Бляха! Господи. Вони в масках якихось. І, до речі, всі в одній формі. Так, спокійно, це я, це я, це я. Максим постраждалий, можна сказати, цієї ситуації.
О, Максим Васильович, раді вас бачити. Як бачите, от такі от у нас новини.
Е, а що там, які є втрати?
Максим Васильович, двоє ранених, е, п'ятеро мертвих.
Ого.
Троє чи четверо вижили.
Прикро. Дуже прикро.
Йолки-палки. Винагородіть, будь ласка, мій наказ. Винагородіть їхні сім'ї по десять тисяч гривень. Ось це мій особистий наказ.
Ви будете писати заяву?
Ну а як ж на нашу голову села?
На голову села?
Ну так, уявляєш? Стоп, що? Ні, напевно, здалося. Е, ну, добре. Ну, то я зараз відправляюся, коротше. А тут а, я не знаю навіть, що вдіяти. Господи, друзі, це жесть просто. Подивіться, що гримить. Е, що?
Максиме, я би вам радив пару тижнів побути в тому селі заради вашої безпеки, а тут ми все владнаємо та будемо охороняти ваш будинок, а там буде охороняти ваша інша охорона.
Е, я вже собі думав, що, можливо, я вже і взагалі переїду в те село.
Ну як? Ви ж тут стільки всього пережили, ви стільки всього тут пере...
Все, тихо. Я не можу тут більше знаходитися. Якщо мене звідси так виганяють. Так, чекай, по мертвих не йти. Що я щось трохи туплю. Так, друзі, ну що ж, давайте швиденько. Ну, хай їх. Хай їм буде там все добре, там на небесах. Хм. Прикро, друзі, дуже-дуже сильно прикро. Ну, ось так от. Ну що ж, не всі ситуації в житті відбувля... відбуваються добре. Бувають і добрі моменти, і погані. Ну от, в мене життя складається отута більш з поганих моментів. То якийсь апокаліпсис, то вже затоплення, то тепер вбивство, то маньяки, друзі, ну це просто капець. То там з Світою, з цим Заком. Все. Коротше, не хочу, друзі, зато я згадувати. Все, те, це було в минулому. Зараз я буду завершувати відео. Біжу швидко в офіс, скликаю нараду. Це мій е, наказ. Е, ось. Е, Тимофію, до привіт.
Привіт, Максим, а ти якими тут а, долями?
Збирай негайно всю нараду, хай тут збереться і е, голова нашого офісу, і е, так само Джек, всі хай збираються негайно. І головний лікарів, і головний, так сказати, поліцейського відділку. Негайно. Всіх, які мають великі посади.
Мера теж?
Ні, не мера. Всіх, хто знаходиться в нашому офісі.
Добре, вже виконую.
Ну, добре, виконуй. Ех, ну що ж, друзі. До нових зустрічей. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Буду, будемо щось таке вирішувати, бо це, ну, просто вбити мене, хотіти мене вбити, це просто ненормально. Ну, я це так вважаю. Що це ненормально. До речі, треба. Ого! Йолки-палки, мені як в мене буде як якісь там е, перевірки, то в мене ні одного дозвілу нема. Треба буде записати, друзі, дозвіл на моє село. Обов'язково. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Всім па-па.